Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя, неділя прощена. Цей день люди що просять один у одного пробачення. Степан, ти мені пробачаєш? Дякую, і я тобі пробачаю. <laughs> І ви мені пробачте, якщо щось не так сказала, не так подивилася. В житті різне буває. Багато дечого треба прощати, але не все. Те, що з нами там тепер роблять москалі, ми не простимо ніколи. Сьогодні у нас хоч і вихідний день, але Марічка наша працює, тому що вона повинна якусь кількість вихідних також відробити у госпіталі. Ну, це є госпіталь. Вона мусить, ну, це, напевно, так як чергування, я так зрозуміла. Хоча зараз це неділя, планових операцій нема, хоча може бути щось екстрене, таке, може когось привезти швидка там чи ще щось. Ну і вони там мусять бути, як і лікарі, так і медсестри. Я її спитала, ну що, як у вас там? Спочатку вона сказала, що поки нічого, прибирає. Неділя. Мені не треба це, щоб дуло зараз. І десь гуси десь полетіли. І інколи вона там просто сидить цілий день. Ну і, звичайно, за те, що сидить, получає гроші. Їх там іноді кормлять отакий у вихідний або якийсь такий святковий день. Звичайно, свято наше, прощена неділя, це не їхнє свято, за це не нагодують. Ну, інколи таке буває. Робота є робота. Ми з Степаном їдемо десь. Треба і овочевий. Щось у нас так, ми минулого тижня, напевно, не були в овочевому. Були? Щось ми все під'їли. А, то ти був. Того й під'їли все, бо ти береш потрошки. Це не я. Йду другий раз, угружаюся, як верблюд. А Степан бере трошки того, трошки того. Він не любить побагато себе нагружати. Та й ще хотіла розказати дівчатам, котрі сюди тільки приїхали, чи котрі сюди тільки збираються. Чи ми тут за ці 13 років привикли? Ти привик тут, Степан, за 13 років? Ні?
Ні.
Ти відчуваєш себе тут як вдома? Ні. Ми, напевно, іще років 13 тут не будемо себе відчувати так, як вдома, а можливо, і все подальше життя. Тому що ми дійсно є іммігранти, які виросли зовсім в іншому середовищі, зовсім в іншій мові і культурі. І тому це нам тут все рівно Трошечки чуже. Ми коли приїхали сюди, ми зразу так, знаєте, коли ходили по дорогам ще пішки, як не мали машини, то ми придивлялися, чи тут травичка така, як у нас росте, чи тут якісь квіточки такі, як у нас є. А десь як бачили кущі бузок, бузку, знаєте, ми думали, боже, і тут бузок є. Ми були такі здивовані, приємно, що в Америці росте наш бузок. А якщо бачили ще щось таке, як оці, тепер у нас оці проліски, хто каже проліски, хто каже підсніжники, а Стьопа тільки що мені сказав друге слово, як у вас називається?
Бриндушки.
Бриндушки. Бачите? А як побачили бриндушки перший раз, то думали, все, ми в такому кліматі, як у нас, ми вдома. І отакі дрібнички якісь отак нас підтримували спочатку. Ми раділи, коли йшли в ліс, коли знаходили якийсь опеньок. А як знаходили білий гриб, то це у нас було вау, тут можна жити, тут є гриби. І навіть білі. Було, ну було всяке. Шукали десь якось отако на вихідний день, десь виїжджали. Спочатку виїжджали отут по Нью-Джерсі, тихенько дивилися. Чули, там якесь гарне місце є, курортне, ото в Кей-Вест ми їздили. Ото саме така остання точка північна у Нью-Джерсі. Їздили у отой Вест, також у Point, де ми дивилися на китів, вже не пам'ятаю назву.
То North.
Ну, то на North, ну то було не на West, а на East.
South ми їхали.
На South. Ой, West, East, South, до сих пір ще не привикла.
На південь.
Так, на південь. South – це південь. На North ми їхали, на North це
Північ.
на північ. <laughs> О, отак, бачите, все рівно ще от це все ще в голові. Хоча вже по-англійськи знаєш, що таке South ми їдемо, але от перекласти на українське не завжди отак швидко виходить. Їздили, ми старалися, знаєте, тут обживатися і побутово, і отак якось розумово. Привикати до цієї мови. А якщо будеш сидіти вдома, ніколи не привикнеш прислухатися. Я включаю радіо, я не слухаю наше радіо, яке наше, російськомовне. Хоча тут російськомовне радіо, всі стоять за Україну. Я розумію, чому вони стоять, тому що якби вони були іншої думки, вони би тут не розмовляли. Не слухаю я їх, я слухаю американську мову, я привикаю, можливо, я щось там і не розумію, а я другий раз і зовсім нічого не розумію. Я просто привикаю, отак, знаєте, як губка, все в себе всмоктую. Мову, мову, щоб привикнути, щоб не боятися, щоб коли до тебе не заговорять, і тебе лиш просто вже тобі стає душно, жарко, піт тебе облив, і ти не знаєш, що тобі відповісти.
Іноді буває таке, колись я боялася, то й зразу казала I don't know, а потім почали казати I don't speak English, а тепер я кажу excuse me, щоб вони повторили. Вже з другого разу повторяється. Коли повторяється, тоді вже починаєш розуміти, що ну, але це після 13 років тут життя. 13 років, як не як. Ну, але вони слід якийсь лишають.
Як учора.
А Степан каже, що це як учора. Ну, життя летить, як учора, все як учора. Як учора ми були молоді.
У доларові заходить.
Мені не треба в доларові. Все як учора. І ніхто не знає, скільки нам тут ще Богом написано. Ця війна нам всі плани трошечки так перебила. Поки сидимо, а далі буде видно. І чи важко нам тут тепер, чи легко? Ну, напевне, не легко через те знову, що все впирається в мову. Якби мова у нас була на зубок, звичайно, за 13 років могли б і вивчити мову, якби ми сиділи у книжках всі ці 13 років. А так, 12 годин в день ти працюєш.
І без мови.
І без мови працюєш. Мову Степан тільки своїх клієнтів трохи вчить. Ну, а я вже від дітей трохи мови навчилася.
І не хочу.
Ну і все. Я впевнена, що якби у нас була мова, було б набагато легше, і ми б за ці роки почували просто би себе тут краще. Куди йдеш? Тут два наліво. Ха-ха. От ми ще й їхати тут не завжди добре їдемо. Ага. <laughs> Отак це таке буває. Чого ти не їхав до кінця плази? О, така їзда. Степан думає про одне, їде в друге. Слухає мене, що я тут теревеню, а їде зовсім інший бік. І таке тут буває. Дороги тут, звичайно, складно. Я не люблю їхати великими дорогами. Тут є оці парквеї, є, як вона називається, ота велика дорога, що є там турпайки, тут є різні. Ой, я як чую турпайк, то мені вже аж душно стає. Маленькими дорогами я ще їду і такими якимось трасами невеликими, не загруженими, де нема там швидкостей до 120 миль в час. А так я боюся. Звичайно, можна їхати собі потихо і ні на кого не звертати увагу. Але навіть ті, хто кругом тебе мчить з такими швидкостями, то стає страшно. Молодь, звичайно, швидше привикає.
І дорога тут не завжди добра. Де-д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 е. Є такі кавальчики, що може душу витрясти. Маша вже привикла, Маша тут навчилася їхати, Маша більш так просто відноситься до дороги. Треба їхати, вона сіла і їде любою дорогою. А я ще маю такий страх. Я не знаю, чи цей страх колись пройде, чи він вже буде і буде. Степан не боїться доріг, да, він пропускає, я пропускаю екзити. А йому все рівно, якою дорогою їхати. Він стільки тут наїжджується по 12 годин в день, що йому все рівно, що куди їхати. Пропустили exit, і нам треба було зробити вже о, такий от U-turn, щоб вийти знову на правильну дорогу. Я думаю, що тут всі так їздять, не тільки ми, як іммігранти, а і місцеві. Всі можуть пропускати ці екзити. І інколи просто задумався та й проїхав. А якщо не включений GPS, то пропускають і багато хто крутиться.
Хто їде взагалі без GPS?
Хтось їде без GPS, але я не думаю, що вони йдуть на далекі якісь відстані. Так, по місту, де проживання, де вже вивчив, де вже все рідне і близьке. А далеко тут нікуди не попадеш без GPS. У нас сьогодні зараз біля нуля. І погоду обіцяють таку, вночі ще будуть морози, мінус 5 і мінус 7 наступний тиждень. В днину буде, в п'ятницю знову буде тепло, 15 чи що, чи 17, але буде дощ. Зима, лютий. Я впевнена, що і березень ще буде холодно. Тепла ще не буде. Ну так є. На Україну, як би поїхати на Україну? Я не була вдома в Україні років вже 13 скоро. Степан був пару раз, і Маша була пару раз. Я не була. Не була, бо отак, коли всі їдуть, комусь треба було лишатися коло хати. Комусь треба було, знаєте, їхати додому. Степан їхав подовгу, так там залишався. Я не могла їхати. А що таке на тиждень поїхати додому? Це нічого. Це поки з того самольота злізеш. І от такий, це ж різниця в годинах. І така закумарена ходиш пару днів, і потім назад вилітати. І тут, і, коротше, от такі, це тиждень, це дуже мало їхати додому. Це місяцями краще. А хто мене пускав на місяць? Не хотілося роботу кидати, хотілося вже хоч досидіти на одній роботі, поки Маша працює, поки Маша вчиться. Тепер вже Маша працює, то вже можна їхати. А з роботи хто пускає? Так само, тобі дають тиждень, від сили 2 неділі, і це то треба пояснювати, чому їдеш та чому то.
Хтось хоче, буде чекати, а хто не схоче, знайдуть другу і все. І знов треба шукати роботу. От тому завжди мене це стримувало. Не їхати додому. Та й по великому рахунку не було до кого їхати. Батьків нема. Нікого там нема. Племінники тільки. Сестри двоюрідні. Так знаю. І зараз летіти додому зараз зовсім не, як сказати, не так легко. Добирання тепер їздять якимись літаками, пересадок багато, багато транспорту треба міняти. Зараз дуже складна дорога. Колись, коли ходив, як називався наш український Київ? Як? Лінії наші українські, коротше, МАУ, да.
МАУ.
Степан летів завжди МАУ, ніякої пересадки не шукав. Тут сів, там встав. Хоч люди нарікали, що МАУ, що нема сервісу, що нема там понтів. Людина сіла тут, встала. Чим бігати по аеродромах? Біжиш, бо не знаєш, чи встигнеш на другу на пересадку.
Последній раз був вже нові самольоти.
Не знаєш мови.
Вообще нові. Місяць як.
А тепер дуже важко їхати. І не знаю тепер, куди поїдемо. Коли поїдемо і що то буде.
Може, цього року я поїду.
Да, може ти поїдеш, а може й не поїдеш.
Я схочу.
Ти прямим літаком летів і тобі що було? А як ти підеш з пересадками, будемо шукати тебе десь, будемо шукати тебе десь по Європі.
Я не на пересадку на Польщу. На Польщу.
Будеш бомжувати там.
На Польщу або й на Турцію.
Приїхали ми в магазин, зараз покажу, що купили. А дивіться, це про те, що я казала. Верба. Коштує отаке відро, такий саджанець $110. Кому треба? Прошу, є. Якісь квіточки тут, дивіться, є гарні. Отакі гарнюські. $15. Еріка називається. Ну от ми і дома. Товару набрали на $60. Набрали багато яблук. Дивіться, ще тут є. Ну, як кажуть, ананаси ананасами, а яблука це для нас основне. Бананів взяли, винограду взяли, чорного і білого, цибуля, грушки, дві упаковки ягід. І взяла якісь нектарини, це не знаю, чи будуть добрі, взяла попробувати, давно не брала. Були $1.29 пів кіло.
Лимони 4 на долар. Отаку папаю я взяла. Гарнюська така, вони інколи такі солодкі попадаються. Мандарини пакет 3 долара. Взяли хему, це м'яско таке ковбаска. Ну і взяли кусочок бринзі. Степан обіцяв зварити мамалигу. Буде зараз кулеша з фетою. Отакий кусочок бринзі 6,65. Авокадо були по 99 центів. Я взяла 5 штук. Це я полюбляю і Маша. Кабачки, бурячок. Зараз як наварю. Хочу наварити буряка. Капустину взяла, зроблю ліниві голубці, напечу яблук, брокколі, банани, морква. Оце все 60 доларів. Зараз покажу, що я ще сьогодні зробила. Ось такий сирник у мене сьогодні. Він з горіхової кокосової муки. Творог. Добавила туди ще вишні заморожені, сухі блубері. І отакий пиріг получився. Все, нам смачного. Всім вам спокою, затишку і мирного неба. Bye-bye. Слава Україні!